Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні 7.08, і ми сьогодні запрошені до людей, які підписані на наш канал. Ми їдемо в гості, вони нас запросили в місто Корець. Це місто таке цікаве, містечко дуже релігійним, як стародавній Ефес. Там 10 і храмів є, і монастирі. Дуже таке воно історичне. Ось веземо подарки, покажи, Марічка, які. Ось. <laughs> Як при Совєтському Союзі. Авоська, колбаса і бутилка. Веземо фініка в подарок.
Друга.
Да, привезений із Єгипту. Так що будемо їхати. Ну, побачимося.
У мене давно гостей не було просто. Привіт. До нас гості приїхали.
Привіт.
Сашине нелюбиме.
Наконец-то добрались до нас.
Зоська.
А поцілувати Зосю? Рижика Давай Зосю цілуй.
Зачем? Какого рыжика? Вона...
Зося, ну в тебе із рота воняє. Так, це закуска.
У нас є. Ого, які важкі.
Із СССР. І фінік, вирощений, ну, не нами, ми його просто посадили і поливали.
Ух ти. Клас.
Привезена сямічка із Єгипта. Все.
Молодцы, классно. Спасибо велике.
Даром Аліні і Гені.
Класно.
Я такая вся счастливая.
Зараз Гена з Аліною повезуть нас в одне місце. Ми також заради цього приїхали сюди. На кордон, який розділяв СССР і Польщу з 1920 по 1939 роки. Дуже цікаво. Поїхали. От і все. Зараз ми на самому кордоні, де якихось там 100 років назад тут була Польща, а там СССР. Ось Житомирська область, ось вона. Міністри іностранних справ СССР і Німеччини Молотов і Ріббентроп заключили мирний договір про ненапад на Радянський Союз. Але нацисти пішли обманним шляхом, напавши на Польщу в 41-му році, та Польщу, здається, в 39-му. Напавши на Польщу в 39-му році, 22 червня 41-го року, вони напали вже на частину Радянського Союзу, вже на Корець. Почалася Друга вітчизняна війна. Граф Вільчинський, поправ мене, будь ласка. Граф Вільчинський – це людина, яка підписана на наш канал, він є історик, любитель, але своїми знаннями він може взуть не одного вчителя з історії по інформації з Першої світової війни до розвалу Радянського Союзу. Так що, барон Вільчинський, пиши коментарі. От такий кордон. Колись тут стояли вояки, нікого не пропускали, нещасні люди тікали. Було діло тут. Те, чого ми не знаємо. Після чергової принудительної фотосесії нарешті їдемо до них в гості. Фух. Для нас був накритий ось такий стіл. Червоний борщик, помідорки
Перчик.
і всяка штучка. Вкусна. Зося, м'ясна кіцька їхня, почула запах І чатує на можливість стащить шматочок ковбаски зі столу.
Вона не їсть. Вона їсть корм і настояще м'ясо.
Ух ти!
Знаєте, да?
А зараз після смачного обіду господарі цього обійстя пропонують полежати на такому гамаку.
Сервіс.
І ще й заставляють, навіть не пропонують, а заставляють.
Ні, подожди, а Маша?
А зараз нам проведуть екскурсію по старовинному єврейському кладовищу, куди ми і направляємося. Ми дійшли до єврейського кладовища. Хто знає, можете написати в коментарях, що це означає.
Так, це було єврейське кладовище, да?
Все заросше. Якби не забор, так і не скажеш, що це кладовище.
Прямо тако видно, тут видно. Це ті, що були на місці, так і осталися.
Ого-го. Це на своїх містах вони, да?
Це тут, а в цій частині трошки.
Угу. Ну ось воно, це кладовище. Все заросше травою. Ось оригінальні місця поховання. Надгробки, стели з єврейськими літерами. Ось там. Тут. Ось якщо видно, то така стела цікава. Таке видовження ззаду, ніби як, щоб вона не впала. Утримуюча така балка бетонна. І сама лицева сторона з єврейськими написами. О, як це було давно. Дивіться, повністю усіяно. Ціла долина ось цих камінців. Тут, там, аж там внизу. Далеко-далеко. В Корці до Другої світової війни переважало єврейське населення, більшість. І коли нацисти прийшли сюди, вони відстріляли більше 3000 євреїв. Ось це кладовище, погляньте, скільки їх там, ось там. Таке підвищення з виглядом на річкову долину. А вигляд з кладовища З такого обриву на місто річушку. Так як Корець – це таке релігійне місто, тут дуже багато таких культових споруд. І ось одна із них – це комплекс споруд Троїцького монастиря часів 16 століття. Охороняється державою. Зараз ми сюди зайдемо. А зайдемо. Дивіться, яка тут територія, як тут гарно. Ми хочемо підійти сюди на одне місце, в якому похована одна особа. Ім'я її, здається, не дуже відоме, але її життя пов'язується з життям дуже відомої людини. Зараз ми туди йдемо. Ось ця особа Анна Алексєєвна Андро. Вона тут похована. Чого вона тут похована, я не знаю.
Тут все написано.
Даже тут все написано. Зараз коротко розкажу. Отже, чого вона тут похована? Анна Алексєєвна Оленіна, муж її, носив фамілію Андро. Оказується, він був президентом Польщі 14 років. І вона, так як вона була заможна, надавала дуже багато матеріальної допомоги ось цьому монастирю. Дала дуже багато земель. А ще один момент. Нею захоплювався сам Олександр Сергійович Пушкін. Русский писатель, якого ми всі вивчали в школі, його працю. Ну і в знак поваги і подяки вона була похована тут.
Написав. Пушкін написав їй вірші, присвятив.
Угу.
Ты и вы, ее глаза, не пой, красавица при мне, я вас любил. Ну и другие.
Хто пам'ятає те стихотворение, яке Пушкін написав, со школи помню. Я вас любил, любовь еще быть может в душе моей погасла не совсем. Оце він написав цій Анні Алексєєвні. Так що цікаво. Навіть на територію цього релігійного заведення сидить богомол. Богомол. Що дивишся, а? Привіт.
<laughs> Ну як повзе.
Утюг! І плавають черепашки. Дивіться, які вони цікаві. Ну, дивись, прям лізе до нас.
Малесенькі, та одне і друге.
Угу.
А де богомол дівся?
А ось там менша черепашка.
Це дитина їхня. Тому взагалі мале.
А, там ще далі є.
Там дивись, яке мале. Вже до рук припав.
Богомоли, до речі, хищники.
Наш шлях пролягає до замку. Замок в далечині. Така річка. Дуже гарні краєвиди. А ось там кладовище, з якого ми йдемо. Ми переходимо наступний місток в напрямку до замку. Замок побудований на тій скелі. Тут іде річка, а на протилежному боці також скеля. Такі базальтові породи. Дуже-дуже гарно. Ось ми у підніжжя самої скелі. Яка вона могутня. Ця скеля. Ця річка не проходила колись давним-давно до постройки замка. Коли побудували замок, русло річки змінили для того, щоб річка обтікала замок. Це як була захисний рівень від нападу. А ми карабкаємося далі. Фу, вже замучились підніматися. Ось остався останній ярус.
Тут, до речі,
Такий крутий підйом. Лучше сюди в кросовках з тонкою подошвою, з гладкою подошвою не підніматися. Все, я поліз далі.
Ну, красота.
Все, ми вийшли до замку. Нарешті викарабкались. Це
Це
все, що залишилось від замку князів Корецьких. Це були власники цього міста. Міста, містечка. Вони були ось на цій височині. Угу. Да, товщина стін більше метра, уявляєте?
Але цікаво, як тут всередині було.
Карта фундаменту, як було побудовано кінний замок.
Ну.
Фундамент замок.
Ой, нічого собі.
Тут навіть є підземелля. Зараз будемо спускатись в нього. До нашого часу воно перетворилося в смітник, але це нас не зупиняє. Будемо йти.
А, то я зараз телефоном. Почекайте, я візьму телефон.
Нічого не видно на телефоні. В общем, дуже темно.
Ну тут більш ярче.
Такий тунель.
Ну.
Каміння склепіння зроблені.
Да.
Якби можна було розгледіти через відео, то ви побачили б, як зроблена стеля із кусочків таких каміннячка такого. Мабуть, з цієї породи, яка була у підніжжя цього замку.
О.
Да, дуже великий. Не передає цих об'ємів.
А це вже рятували, шукали скарби.
Ось наступна кімната.
Копали. Сучасні створили сучасні.
Ось шукали шукачі скарбів. Клад заритий.
Ще номер телефону.
Що тут було?
Просто
Хто його знає, може якась катівня.
всім в детальках.
Камери, може, тимчасового утримання злочинців.
Вполне возможно, що
Це все таємниця.
десь цікаво, як каміння за цей час повимивалося.
Да,
Ну.
потолок іще держиться, а у нас в домах сипеться. Тут із камня.
Цікаво, чого він не падає тут?
Чого не падає? А він зроблений клином.
Фу, вилізли ми з цього підземелля. Це передня стіна. Лицева сторона замку з виглядом на Корець. Ми йдемо через вихід із замку. Це були брами замку. Це місток через річку. Тут стояли вартові із здоровенними топорами. Приходиш, мабуть, до них сюди і говориш причину свого приходу. Якщо їм щось не понравилось, тут стояв пеньок, посипаний соллю. Брали тебе за вухо, ложили до нього і отрубували тобі голову. Ну, це така моя уява. Ось люди ходять, не бояться. І все ж таки, як би вони не оборонялись і не строїли міцні мури, прийшов час, і все набуло ось такого вигляду. Замок 14 століття князів Корецьких. Унікальна споруда нашого краю. Йдемо далі.
Далі наш шлях прямував до дому наших друзів, де нас чекала смачнюща вечеря. Ми розпалили вогонь і готували на ньому їжу. А ще нам вдалося побачити, як у гамаку лежить їхня чудова Зося, яка аж ніяк не хотіла звідти вилазити.
Зосуля. Добре, що він тут лежати.
Дуже забавно. Після такої прогулянки і ситної вечері ми будемо їхати додому. День закінчується. Дякуємо нашим любим друзям за запрошення,
І вам дякую.
за екскурсію таку коротеньку, яка була дуже цікава. І взагалі місто Корець дуже історична місцина. Хто має можливість, приїжджайте, тут є на що подивитись. Дуже гарна природа, дуже чисто. Я вражений, тому що мої очікування перевершені. Все, будемо їхати, йти до машини. Вон подарки у нас. Подарки! О, гарбуза нам дали. <laughs> Це було просто цікаво.
Па-па!
До нових зустрічей.
Все, Гена, дякуємо. Аліна, дякуємо. Пока.
До встречи. Мы думаем, что это <laughs> не
До встречи.
Давай, все.
последняя наша.
Дякую вам за те, що приїхали.
Все, Алінка.
Все.
Спасибо вам, що ви приїхали, що провідали нас. То ми тут вже дичавіли потрохи.
Зося від нетерпіння вже аж впала.
Так, все, будемо їхати. Все, папа. Зося. Папа. Ух ти, сирушка. О, папа.